І ми заходимо в цю пастку, і тут виникає наступне питання для нас, як різні політичні устрої показують себе на війнах. Друга світова війна – це яскравий цей приклад, такий, на який всі покликаються. З одного боку, загальне таке тезис, який дуже багато в гуманітарних науках кажуть, що на перших етапах автократії мають перевагу, тому що в них концентрація зусиль адміністративного апарату, одна особа приймає там рішення або невеликий гурток. Зате демократії на більш довгому, якби, тривалому відрізку вони розпрягаються, і вже тоді, якби, настає кінець. Але, ну, це рішення, це таке теза, вона, мені здається, досить поверхова, тому що вона бере як аналогію Сполучені Штати Америки під час Другої світової війни і каже, що от дивіться, оце ж країна демократична була, і вона перемогла, якби, в Другій світовій війні. Ну, по-перше, в Другій світовій війні перемогли не тільки Сполучені Штати Америки, не в меншій мірі в ній переміг Радянський Союз, який був, ну, абсолютно тоталітарний, тобто, і там вирішувала воля однієї людини. Це раз. А по-друге, коли зараз, це дуже цікаво читати американські новини, коли Трампа питають за можливість там каденції на третій срок, він каже, ну так чому би ні, так далі, і кажуть, так цього немає в Конституції. Ну, вони забувають ще одну річ, що вибиратись на 4 терміни теж не було в американській Конституції, але Франклін Делано Рузвельт, при якому, власне, Сполучені Штати і виграли, фактично зламав один з ключових принципів американської Конституції, і оцей стратегічний напрямок, який він розгорнув з початку 30-х, який був до 45-го року, тримався не в останню чергу завдяки тому, що при владі знаходилася одна і та сама людина в Сполучених Штатах весь цей час, майже 15 років.